Воювати мають тільки бідні. Т Ц К отримали розпорядження не спиняти на блокпостах круті тачки. Найбільші пенсії отримують депутати. Швидкого миру не буде. Трамп вимагає запровадити мобілізацію із вісімнадцяти, натомість планує неймовірно посилити Україну. Ватний мітинг в Одесі вимагають повернути пам'ятник Висоцькому. Військові прийдуть, порядок наведуть. Хто із героїв війни зібрався у політику? Паперові штурмовики. триста тридцять п'ять мільйонів пішли на фіктивні бойові виплати. А мажор, який співав «Я руський», виявився елітним ескортником. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко. І я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Наша постійна рубрика Т Ц К. У мережі віруситься відео із Полтави. Дописувачі стверджують, що, як видно на кадрах, поліція та Т Ц К навмисне пропускають дорогі автівки, а зупиняють лише простих українців на бюджетних авто. Дивіться самі. Те, що Т Ц К часто не зупиняє дорогі автомобілі, підтверджує і військовослужбовець Антон Чорний.
Це, ну, я так бачу, вони йдуть по самому легкому такому для себе шляху. Так? Тобто вони не, не, не зупиняють там машину якусь суперкруту. Вони бачать, що ось людина полегше, да, там, і те, ну, що, або ну, там дійсно якийсь алкоголік лежить там на, на лавочці. Раз-раз його там трошки відмили і відправили, трошки так, а самі поставили собі там, щоб премію отримати, да, там поставили собі, там, що вони призвали по медкомісії там суперздорового ДШВшника, да, там, або ССОшника. Да.
А ви зустрічали таку доволі специфічну вибірковість на дорогах? Як думаєте, чому насправді ТЦКшники та поліція не зупиняють дорогі автівки? Наказ зверху, інші причини? Напишіть. Я думаю, ви і не сумнівалися, але народні депутати серед тих, хто отримуватиме найбільші пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це йдеться у бюджетній декларації. Згідно з документом, максимальні виплати пенсії становитимуть двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Крім парламентаріїв, найбільші пенсії будуть отримувати працівники місцевого самоврядування, державні службовці та вчені. Утім, існують і спецпенсії. Деякі з них у дві тисячі двадцять четвертому сягали і ста тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому їх обіцяють урізати, але це не точно.
Було дуже багато скарг на розміри прокурорських пенсій. Є окремі пенсії, які можуть сягати вісімдесяти-ста тисяч гривень. І саме для того було запроваджено норму, яка на період воєнного часу запроваджує обмежувальні коефіцієнти для найвищих пенсій. Мова стосується саме спеціальних пенсіонерів, це силові органи, прокуратура, державна служба, народні депутати. Коефіцієнти застосову-, будуть застосовуватися таким чином, що чим більше розмір пенсії, тим більше буде скорочення. Але якщо, наприклад, розмір пенсії у вас вісімдесят три тисячі гривень, на руки людина така буде отримувати приблизно тридцять п'ять тисяч гривень.
В Україні розмір середньої пенсії для звичайного пенсіонера становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні або ж сто сорок євро. Але є дуже багато людей, які отримують мінімальну пенсію, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І виживайте як хочете. Тобто вчителька, яка все життя чесно віддала професії, отримує дві тисячі триста, а депутат, який все життя крав, двадцять три шістсот. Товариство, а як вам така математика? Вона справедлива? Схоже, із кожним днем Дональд Трамп починає розуміти, що швидко закінчити війну в Україні не така вже й проста задача, як він думав. Тому риторика новообраного президента США починає змінюватися. Швидкого миру тепер в його оточенні не обіцяють. Натомість ще до інавгурації Трампа висувають вимогу до України. Мобілізація має бути із вісімнадцяти років. Як адміністрація Трампа збирається вмовити Київ на цей непопулярний крок і що обіцяють взамін, розбиралася Катерина Пахальчук.
До вступу Дональда Трампа на посаду президента залишаються лічені дні. І чим ближче до офіційного початку його каденції, тим активнішим і радикальнішим він стає у своїй риториці. От Трамп вже підготував сотню наказів, які планує видати у перший день президентства. Але змінювати Трамп збирається не лише свою країну, а й світовий порядок. І, звісно, у фокусі уваги американського президента – Україна. І є у мене три новини. Одна хороша, одна погана і ще одна, не знаю, як її навіть оцінити, бо тут все залежить від результатів рішення. Не буду ходити колами і почну з поганої. У Трампа схиляють Україну, хоча здається мені, що скоро це буде повноцінна вимога, знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Так, знову. І ось яка мотивація такого прохання, поради, вимоги.
Україна стикається з проблемами людських ресурсів, адже їхній призовний вік навіть не становить вісімнадцять років. Якщо українці закликають підтримати демократію, вони повинні діяти відповідно.
Я вже опущу той момент, що якби хтось мав сміливість, така мобілізація б не знадобилася, бо людського ресурсу вистачало б, але повернемося до зниження мобілізаційного віку. В Україні неодноразово говорили, що попри тиск партнерів таке рішення приймати не будуть. На свіжу заяву від радника Трампа з питань нацбезпеки офіційний Київ поки не відповів. Але навряд риторика президента Зеленського зміниться, бо що місяць тому, що зараз питання не лише в людях, а в забезпеченості війська.
Скажіть, будь ласка, якщо людина стоїть перед вами без зброї, яка різниця, двадцять років цій людині або тридцять?
Ніякої немає різниці. Тобто партнери звертають увагу на е, фізичні можливості того чи іншого військового. А ми звертаємо увагу, що у нас голі бригади є.
Такі вимоги Україні не в новинку, і звучали вони від обох американських партій. Пам'ятаєте, який скандал здійнявся у жовтні, коли в Офісі президента розповіли про тиск від партнерів з приводу зниження мобілізаційного віку?
Американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з дев'ятнадцяти років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація з вісімнадцяти років.
І вимога мобілізувати молодь майже завжди звучить поряд із тезою: «Ну ми ж вам даємо зброю, а ви недостатньо робите».
Мені пишуть мої колеги, просто, я не знаю, там конгресмени, які кажуть, дивіться, ми вам даємо озброєння, ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Ну, мені важко пояснити, бо я не знаю чому. От, ну, в мене юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі.
З одного боку, питання мобілізації молоді надчутливе і цілком логічно, що поки в Україні цю порохову бочку обходять стороною. З іншого боку, запит на мобілізацію молоді не обов'язково з вісімнадцяти, а з умовно двадцяти двох є і у самих військових. Звісно, думки розділяються і у війську, але все ж. Тут питання в іншому. Якщо наші військові, як на мене, мають право просити зниження мобілізаційного віку до умовних двадцяти трьох, то от наші союзники, при всій повазі, навряд мають право вимагати гнати на фронт вісімнадцятирічних. Виглядає це як перекладання відповідальності, бо, знову ж таки, закривши питання з забезпеченням війська, проблема нестачі людей стоятиме не так гостро. Тому у Трампа, розуміючи наші аргументи, схоже, підготувалися і, вибачте за порівняння, поряд із кнутом підготували і пряник. Той самий радник з питань нацбезпеки Майкл Волц заявив, що Трамп готовий зняти усі обмеження на застосування далекобійної зброї. А ще адміністрація Трампа готова ввести енергетичні санкції проти Росії. Все, аби посилити позицію України для переговорів. Це була хороша новина, а тепер неоднозначна, але очікувана. Трамп найближчими днями зідзвониться з Путіним, а за телефонною розмовою послідує підготовка зустрічі Дональда Трампа і Бункерного. Хоч знову ж таки все залежатиме від результатів телефонного дзвінка, бо що Путін буде закидати Трампу, не знають навіть у Кремлі. Але видання Financial Times пише, що майже точно Путін підніме питання не вступу України в НАТО. Ну а поки у темі рандеву Трампа і Пу все вилами по воді писано, Швейцарія і Сербія на випередки пропонують свою країну як місце для майбутніх перемовин. А у Європі тим часом росте занепокоєння, що долю України Трамп буде вирішувати самотужки, без участі Євросоюзу. І тут є ще одне маленьке доповнення. У Трампа, говорячи про закінчення війни в Україні, чітко декларують: виганяти Росію з кожного клаптика української землі не будуть, в тому числі і з Криму, бо це, на думку Волца, нереалістично.
А ви як ставитеся до мобілізації з вісімнадцяти років? Чи може це якимось чином пришвидшити закінчення війни? Пишіть.
Пам'ятаєте, як напередодні Нового року в Одесі демонтували пам'ятник радянському актору та співаку Володимиру Висоцькому? Так от історія має продовження, яке у мене, будьмо чесні, викликає лише сміх. Так от, напередодні на пікети захисту великої руської культури вийшли одесити. Щоправда, таких революціонерів із плакатами нарахували не більше шести. Ось вам, будь ласка, стоять собі із трьома нещасними папірцями із написами на кшталт «Відновіть пам'ятник Висоцькому. Ніхто не змусить одеситів забути славетну історію міста. Ганьба!» Організував же цей протест століття одеський так званий журналіст Леонід Штекель, який до того виходив на поодинокі пікети проти перейменування вулиць.
Я був обурений тим мерзенним способом, у який було знесено пам'ятник Висоцькому. Хоча я не любитель цього пам'ятника і прекрасно розумію, що ті люди, які його встановили, далеко не найкращі, м'яко кажучи. Я сам із ними боровся завжди, але річ у тім, що пам'ятник людині, яка справді справила величезний вплив на Одесу, була символом совісті в роки застою.
Цього ж разу протривало все це дійство не більше двадцяти хвилин. Та й по всьому. Усі мітингарі розійшлися. А звісно ж, цей мітинг виглядає досить таки маргінально, але, думаю, не секрет, що таких от ждунів і захисників радянщини в Одесі та й загалом по Україні досить таки багато. І от тут не ясно, що із ними робити. З одного боку, у нас демократична країна і кожен має право на свою думку, але з іншого боку, усі ми знаємо, яку небезпеку несе толерування отаких от ватних двіжух. У Міноборони перевірили виплати бойових у дві тисячі двадцять четвертому році. І результати аудиту шокують, але про все по порядку. Так днями у Міністерстві оборони відзвітували, що провели планові перевірки так званих бойових виплат військовослужбовцям. І під час такого аудиту виявили низку порушень та недоліків.
Поряд із встановленими порушеннями і недоліками, які було виявлено аудиторами, вдалося запобігти незаконному використанню трьохсот тридцяти чотирьох мільйонів семисот п'ятдесяти тисяч гривень бюджетних коштів. Робота аудиторів та командування дала змогу уникнути особливо тяжкого порушення законодавства з боку військових частин.
Серед основних причин таких порушень у Міноборони назвали неможливість підтвердити виконання бойових чи спеціальних завдань окремими військовими, включеними до наказів командира. А ще серед причин видача довідок про виконання завдань у першому ешелоні без фактичного підтвердження їх виконання. Звісно, що після виявлених фактів ситуацію пообіцяли виправити.
Порядок нарахування та виплати додаткової винагороди має бути чітко дотриманий. Постійно працюємо з командирами різних ланок з метою зменшення внутрішніх ризиків. Ставимо за мету запобігати виникненню порушень. Командири мають забезпечувати нараховування та виплату грошового забезпечення виключно в межах чинного законодавства.
Ми неодноразово розповідали про випадки, коли, наприклад, бійці будували командиру хату, а за документами були на нулі і отримували при цьому бойові. Ну або коли командири просто забирали бойові виплати собі, а їх підопічні при цьому залишалися у тилу. Шановні глядачі, знаю, що серед вас багато військових або родичів військових. Якщо вам відомі випадки подібних зловживань, пишіть у коментарях. Військові прийдуть, порядок наведуть. Останнім часом у суспільстві все частіше говорять про вибори і нову післявоєнну владу. І у цьому контексті усе частіше випливає думка, що тією самою владою завтра стануть ті, хто сьогодні в окопах боронить нашу країну. Так от наша Анастасія Дмитровська розбиралася у темі і далі розповість про те, чи таки панацея військові при владі.
І знаєте, оцей от меседж «військові прийдуть, порядок наведуть», він із нами ще із дві тисячі чотирнадцятого. І з того ж таки чотирнадцятого із нами і дискусії навколо цього питання. І глобально усі питання у цих дискусіях можна звести до двох. Чи завжди хороший військовий – це хороший політик? І чи стане військовий при владі чарівною пігулкою? Оці дискусійні питання сьогодні проговоримо і ми із вами. А поки що давайте трохи проясню, чого це я раптом вирішила заговорити про військових при владі, якщо говорять про це ще з дві тисячі чотирнадцятого. І ось тут особливо кмітливий глядач уже починає здогадуватися. Так, вибори. Про вибори в Україні говорять в Україні, про них говорять і за кордоном. Деякі українські політики навіть розпочали, так би мовити, неофіційну передвиборчу кампанію.
Перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках двісті шостого батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
От, власне, тому і хочеться поговорити про військових при владі. Тим паче, що тему цю все частіше піднімають медійні українські військові.
От там зараз кажуть, там, а чи правильно, що прийде багато військових і так далі. Ну, в якому плані? В моральному точно правильно. По простій причині.
У владу, в смислі.
Тому що, та, у владу, та, тому що, очевидна ж річ, військовий – це людина, кожен буде говорити на Майдані, поза Майданом, я готовий на все заради країни.
Угу.
Військовий – це людина, яка полишила сім'ю, а, отримує поранення, мерзне як собака, не досипає, е, Ризикує кожен день життям та тягне за інших, який уже доказав, що для нього це не пусті слова. Правильно? Тобто, от перший раз можна е, не на слова людям розраховувати, а на вчинки. Тобто оцінка значно простіша.
До слова, паралельно із виходом цього інтерв'ю Азов запустив рекламну кампанію з гаслом «Важливі дії, а не слогани». Власне, цій рекламній кампанії закидають політичність, але в Азові пояснюють, це лише рекрутинг і нічого більше.
Не шукайте тут прихованих меседжів, політики чи знецінення рекламних кампаній інших підрозділів. Ми всі зараз робимо одну справу. Просто кожен шукає свій шлях достукатися до сердець українців.
Ну, рекрутинг так рекрутинг. Йдемо далі. Буквально учора ветеран Олександр Терен в інтерв'ю Бігус.Інфо розповів, що якби колишній головком Зе Ес У Валерій Залужний таки подався у політику, то він би розглянув пропозицію і, можливо, б долучився до ймовірної партії Залужного.
Ну, приходить Залужний і тобі каже: Олександре, е, ідемо до мене в політичну партію.
Е, безумовно, я б розглядав цю пропозицію, але е, ну, він ж не сам би туди йшов, правильно. Я б розглядав, хто бенефіціар, хто там спонсор, хто в чому зацікавлений, е, які ще люди будуть, е, які я в списку буду. <laughs>
Зеленський, Порошенко, Юлія Тимошенко, Залужний, Арестович. Уявімо, що це наступні кандидати на пост президента, за кого ти голосуватимеш.
Ну, як, якщо вже, да, не відходити від моєї минулої парадигми про військових, то очевидно, що це буде Залужний.
У діяльності ж Терена нині немає абсолютно ніяких натяків на те, що він збирається у політику. Тому такі розмови – це поки що просто розмови. Поки що. Словом, про військових у парламенті говорять як і самі військові, так і цивільні, тому тут знову ж таки хочеться повернутися до тих питань, із яких ми почали. Тож, чи завжди хороший військовий – це хороший політик, і чи стануть військові при владі панацеєю?
Це дуже наївна позиція. Військові такі ж люди, як і решта. В армії є не тільки розумні, професійні та порядні, а й тупі, некомпетентні та аморальні. Армія – це відбиток суспільства. В армії є все, як і в суспільстві. Є честь та підлість, є працьовитість і кумівство, є героїзм і боягузтво. І ті, хто сьогодні в окопі, можуть це підтвердити. Тому до парламенту треба обирати не лише за кітель, а й за знання, мізки, компетенції та моральність.
Ні, ну можна, звичайно, тішити себе ілюзіями і чекати, коли умовний Білецький прийде у парламент і наведе порядок, і ми з вами як заживем. Але давайте реально. Тому ж таки умовному Білецькому і у війську є чим зайнятися. Тут тобі і корупція, і проблема масового С З Ч, і командування, яке подекуди у тотальному розсинхроні з підлеглими. Словом, зайнятися є чим. Тому давайте іще раз. Військові при владі, як на мене, це не панацея. А ви як вважаєте, військові прийдуть, порядок наведуть. Це таки працююча історія?
Найомники, утилізація, браття славяні. Такі слова якась пані з явними ознаками зараження російською пропагандою підбирає для вкидів у Тік-Ток. З нібито миротворчою метою, ясна річ. Вибачте, добровільний рекрутинг у нас вже став утилізацією.
О, это пункт добровольного рекрутингу. Видите, раньше здесь стоял автобус на экскурсии, возил по Киеву. А теперь вот что здесь стоит. Первый центр рекрутингу сухопутных войск. Видите? То есть на мясо все должны пойти здесь. И все.
А завданням бригади оперативного призначення «Хартія», за словами жіночки, стає вербування та найманство. Там мобілізованих чи то на органи відправляють, чи то в яму заганяють. Інформаторка поки що сама не визначилась.
Повне спорядження та підготовка. Хартия. Это что? Э, частная коммерческая компания. Вообще-то у нас наемные войска запрещены за наемничество. Есть статья. Ну, и что? На сдачу органов или куда? О, стандарти НАТО та чітке планування, заганяння в ями. Четкое.
Ну і наостанок, мобілізація буцімто стала комерційною компанією, де із кожного призовника працівники Т Ц К отримують свій відсоток.
Они получают за всех людей деньги. Не хотят идти убивать своих братьев. Не хотят уничтожать славян. Не хотят уничтожать славян. А вот эти твари хотят уничтожать славян.
Прямо не війна, а суцільна бізнес-корпорація. Словом, вже наговорила на конкретний термін, але обличчя своє жінка не розкриває. А мені дуже хотілося б, щоб правоохоронці її розшукали і пояснили, що утилізації підлягають саме от такі, як вона. Бо хтось, здається, забув, що саме завдяки мужності наших бійців вона ще має змогу кляцати щось у тому тіктоці. Мажори, мажори і ще раз мажори. Ці любителі хайпу із Києва останніми днями просто заполонили весь інфопростір. Довкола їхньої історії щодня з'являються все нові й нові подробиці, і от вам іще одна. Як повідомляють провідні телеграм-канали, ймовірно, що один із учасників цієї банди, Андрій Драган, це той, який співав «Я руський», зовсім не мажор, а для підтримки статусу багатія підробляє, увага, в ескорті.
І розцінки у малого, я вам скажу, на рівні. Півтори тисячі доларів за одну ніч. Там і анкетка мається.
Шукаю пару. Дівчину для регулярних приємних зустрічей і дружби. Я хлопець вісімнадцяти років, сто вісімдесят один, шістдесят, сімнадцять. Я бі. Без шкідливих звичок чи проблем зі здоров'ям, спортивний та охайний. Є досвід у М Ж М, Ж М Ж. Фото в приватні повідомлення.
Інсайдери повідомляють, що батько хлопця обіймає лише номінальну посаду у столичній адміністрації, тому Андрійко, в силу бажання озолотитися, надає послуги інтимного характеру для політиків, які віддають перевагу молодим і привабливим хлопцям. Достовірність інформації поки з'ясовується. А ви вірите у такий підробіток цього, виходить, вже псевдомажора? Пишіть коментарі, ми завжди їх читаємо. Для нас це важливо, повірте. І конвертуйте ненависть до окупантів у донати для Зе Се У. Побачимося.